Якби Господь любив нас так, як ми, якби прощав нас так, як ми прощаєм, скажіть, чи були б тут із вами ми, чи десь по світу без надії існували б? Якби він здався після першої лиш спроби, якби відрікся і не встояв до кінця, коли у Гефсиманії молився, а учні спали, забувши про Христа. Ми учнів строго можемо судити, невже так важко помолитися з Христом? А як же на рахунок нас, молитви? Можливо, тихо плаче наш Христос. Він хоче дружбу з нами мати, проводити у спілкуванні час. А ми, можливо, вже й не пам'ятаємо, коли востаннє мали зустріч з ним. Можливо, він стоїть, чекає, коли всі справи переробимо в кінець, і все ж таки про нього ми згадаємо і на коліна перед ним впадем. Невже не боляче, невже байдуже? Христос знав наперед всіх нас, всі наші промахи, падіння, та вибрав той тернистий шлях. Він вибрав хрест, страждання ношу, від болю розривало тіло на шматки, та все ж продовжував любити і молився тихо за своїх катів. Прости, Господь, в смиренні я змовкаю, не в силі виразити вдячних слів. Лише єдиного благаю, допоможи любити так, як ти любив. Допоможи прощати так, як ти прощаєш, і не згадати більш вини людей. Самій допоможи не ображати, лиш лікувати, хто в гріху знеміг. Нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах, і полум'я це в нас ніколи не згасає, щоб бачив світ дорогу до Христа.